Привіт, мене звуть Марк, ви на каналі Моя Українська Мрія, і, можливо, ви бачили ось це відео, де я добудовую іще одну кімнату до своєї глиняної хатини. Тоді я обіцяв, що зніму відео про те, як я роблю глиняну долівку без пластику та цементу. Давайте дивитись.
Дисклеймер: в ідеалі я б хотів мати підлогу з дерева, але наразі це занадто коштовна для мене річ. Тож я вирішив робити із звичайнісінького саману, або як ще називають, лимпачу. Ці підлоги теж можуть бути доволі гарні, але потрібен був пісок, а в мене його не було. Тож у частині підлоги я вирішив рухатись від максимально простого до складного. Щоправда, без гідроізоляції не обійтись, я вирішив зробити її натуральною. В цьому мені допомогли три шари пласких камінців із річки. Річка Уж вельми багата на різноманітне каміння і дуже бідна на пісок. Тож почалося непросте полювання за пласкими камінцями, яких, до речі, приблизно один із сотні. Але спершу довелось трішки змінити інтер'єр, щоб робити підлогу вже у фінальній версії будинку. Тут мені допомогли волонтери та волонтерки, які приїхали допомагати на початку серпня. З ними ми почали розширювати кімнати та вирівнювати чорнову підлогу. В такі моменти розумієш, що це означає бути частиною команди. Тож, не гаючи часу, ми приступили до пошуку і транспортування потрібних камінців і подальше їх викладання у формі пазлів. Звідки я знав, що лимпач, який ми ставимо зверху, залишиться сухим і не буде тягнути від землі вологу? Все просто, я провів кількарічний експеримент з такою підлогою і зрозумів, що вологу набирає лише перший шар каміння. Тож ми себе не стримували, купалися в річці і потрішки збирали каміння. Але найважче з усього – це транспортування на візочку пів кілометра вгору. Кожного разу, викладаючи нове й нове каміння, нам було вельми шкода замазувати його глиною, адже воно вже виглядало як природній витвір мистецтва. Та й сам процес був доволі захопливий, адже всі щілини доводилось викладати маленькими камінцями, щоб згодом там не поселилися змії чи гризуни. Адже, як ви вже неодноразово могли чути в моїх відео, природа не любить порожнечі, вона її завжди заповнює. Принагідно нагадаю, що ми і є частина природи, яка може з нею співіснувати і не шкодити їй. Це і є одна з цілей проєкту «Моя українська мрія» – віднайти методи натурального будівництва, якими користувались наші предки, паралельно поєднуючи це із сучасними технологіями та комфортом. Те, що залишили нам батьки, і те, що ми передамо нашим дітям, заслуговує на максимальне збереження і покращення.
Саме тому, любі друзі, ми маємо навчитись ефективно боротись із будь-якими проявами забруднення навколишнього середовища.
Вам сонячні панелі видно? Там
І мене тішить той факт, що з кожним днем все більше і більше людей про це замислюються. Хто зна, може моє природнє будівництво надихне вас будувати з більш екологічних матеріалів або сортувати вдома відходи, теж добре. А тим часом ми продовжували збирати камінці, насолоджуючись річкою Уж. Щоранку в нас на це йшло від двох до трьох годин, включаючи важке транспортування. Між групами волонтерів я робив це сам щодня, витрачаючи приблизно дев'ять-десять годин часу на день. Робота доволі одноманітна, але щоденне просування надихало рухатись далі і далі, не зупиняючись. До того ж, на мою думку, такі пазли позитивно впливають на розвиток мозку і загалом на внутрішнє самопочуття. Щоправда, це серйозне навантаження для колін, спини та постави. Бережіть своє здоров'я, друзі. Особливо, коли тягаєте щось важке, тому що від здорової спини до грижі один крок. А зараз трішки послухаємо А С М Р камінців. Таким чином, найбільша кімната першого поверху кухня-вітальня потрохи наближалась до свого логічного завершення. Саме час показати, що ж таке лимпач. Це композитний будівельний матеріал із глини, води та соломи, який міситься ногами та викладається руками. З нього майже все людство будувало до кінця дев'ятнадцятого століття. Більшість глиняних будинків, збудованих в ті часи, використовується й понині. Англія, Нова Зеландія, Німеччина, Франція і Україна. Всюди майже одні й ті ж технології, основою яких є глина. Дійшло до того, що якісні глиняні будинки вже навчились друкувати навіть на три де принтерах. І займає цей процес близько двох тижнів. Звичайно, без три де принтера не так швидко, зате цікаво. Настав час підготуватись до найвідповідальнішого дня в міні-проєкті з підлогою. Остання тачка каміння.
тачка каміння. О.
Вітаю.
Ми це зробили! Ті, хто починав зі мною, ті, хто продовжував.
Ми це закінчили.
Так, кінець вже близько. Залишилось викласти.
Їх назад висипаєш?
Ні, я великі забираю, або маленькими порожнинки заповнити, знаєш.
А, я...
Ну, от я другий раз закинула в солому, то ще скільки разів від соломи.
Ще мінімум один.
А завершення кам'яної епопеї ми відсвяткували смачнющими котлетками із горохових пластівців.
Так, це все на полиці.
У будь-якій якісній взаємодії з людьми їм потрібно навчитись довіряти. Це головне, це база, це ґрунт. Ото ще трішки і останні лемпачини з хлюпкотом падають на підлогу. На жаль, літо закінчилось так само несподівано, як і почалось. А за ним прийшла гарна барвиста, хоч і до кісток холодна осінь. А там вже й недалеко до мальовничої зими, яка пофарбувала в біле значну частину гір. Щоб зберегти всі свої рослинки від морозу, я заніс їх на новеньку підлогу, і це стало помилкою. Вони разом із вологою ще підлогою почали створювати значну кількість конденсату, яка спершу замерзала химерними візерунками, а потім руйнувала глиняні підвіконня. На щастя, зима тривала недовго. Всього три місяці. Пройшло два роки активного використання підлоги. За цей час в хатині з'явився новий волонтер – кіт Мудрик. На жаль, через відсутність піску в суміші та постійні навантаження в підлозі з'явились тріщини. Їх би не мало бути, якби я дотримувався основних правил, але просто ніде було взяти піску. Щоб її хоч якось вберегти та підвищити свій комфорт, я використовую килимки.
Мудрий.
І тільки з килимками я можу нарешті розслабитись і ходити босий по чистому.
Любі друзі, як бачимо, підлогу з саману нікому не рекомендую робити. Її потрібно чимось покривати, бажано це має бути якась стяжка, потім якийсь лак, або взагалі робіть з дерева і не партеся. От. Але якщо постелити килимки, то цілком прийнятно і кайфово. Щоправда, їх треба прати хоча б раз в тиждень. І це забирає багатько часу.
А ще, на превеликий жаль, вони доволі незручні на сходах, постійно сповзають, чим створюють пилюку. Але краще вже з ними, ніж без них. Чесно, я не знаю, як вирішити виклик підлоги у хатині, але активно працюю над цим, а також шукаю людей, які мені з цим, можливо, допоможуть за рекламу. Пам'ятайте, тут могла бути ваша реклама, загальна аудиторія блогу двісті п'ятдесят тисяч. А завдяки, любі друзі, вашим нестримним вподобайкам та поширенням дана цифра росте.
Також з вашою підтримкою я встановив добротні двері, дякую вам. Щотижня я не лише перу килимки, а також роблю вологе прибирання. При використанні глиняної долівки глина руйнується, перетворюючись на пил, який потрібно прибирати. Я чув, що раніше в будинках щорічно підмазували долівку, тож вирішив спробувати зробити так само. Для цього взяв звичайну глину і замазав нею найбільші тріщини. Згодом все підсохло, але я додав води і знову все гарненько вимазав. Вийшов доволі цікавий і приємний на вигляд та дотик результат. Залишилось зрозуміти, чим його покрити, щоб він не пошкоджувався. Більшість використовує лляну олію та віск. Загалом, наразі основне, що відділяє хатину мрії від завершення, це інвестиції. Потрібно доробити підлогу, зробити проводку, провести воду, поштукатурити стіни. Любі друзі, пишіть в коментарях поради, як краще вирішити виклик з підлогою. А також, як краще залучити інвестиції для того, щоб завершити проєкт «Хатина мрії». Повірте, я завжди читаю ваші коментарі, оскільки вони цікаві та надихають. Також дякую всім патронам та тим, хто донатить на банку чи картку. Саме завдяки вам я маю змогу створювати просвітницький українськомовний контент.
Отож, дякую, що дивились. До зустрічі в наступних відео. Па-па.